Сили оборони за добу уразили 17 повітряних цілей. Повітряні сили минулої добу здійснювали прикриття з повітря і збивали повітряні цілі ворога. У командуванні Повітряних сил Збройних сил України повідомили, що 22 березня угруповання повітряних сил здійснило відбиття зосереджених ракетно-авіаційних ударів та повітряного нападу противника. Також здійснюється протиповітряне прикриття важливих об'єктів України та угруповань військ. За попередню добу було уражено понад 17 повітряних цілей ворога. 6 літаків, 5 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 1 гелікоптер та 5 крилатих ракет. Крім того, ударна авіація повітряних сил завдавала нищівних ударів по наземних цілях, скупченню техніки та живій силі ворога і здійснювала ураження ворожих крилатих ракет у небі. Винищувачі здійснювали прикриття з повітря і збили дві крилаті ракети ворога, зазначили у командуванні повітряних сил. Протиповітряна оборона сухопутних військ відзвітувала про збиття одного БПЛА та однієї крилатої ракети. Ще одна на рахунку воїна десантно-штурмових військ, який знищив крилату ракету із ПЗРК. Дякую за перегляд.